Світила науки. Франківські вчені увійшли до переліку найвпливовіших у світі. Їхні праці друкують провідні іноземні фахові видання. Не перший рік вони є топовими українськими біохіміками, а тепер їхні імена можна знайти у міжнародному рейтингу, який розробили дослідники Стенфордського університету разом з аналітиками провідних наукових видавництв. Загалом дослідили близько 7 мільйонів імен вчених. З України до переліку найвпливовіших потрапило понад 100 науковців. А очолив цей список франківський біохімік, професор Володимир Лущак. Окрім того, у світовому топі ще двоє його колег з університету – доценти Тетяна Татарчук та Олег Лущак. Що стоїть за світовим успіхом, розповів нашим журналістам старший з родини науковців.
З професором світового рівня зустрічаємося на університетському подвір'ї. Якраз мала б закінчитися його пара, та завадила повітряна тривога.
Добрий день. Має кусок лекції ще завершитись, і потім буде з студентами семінари.
Кілька років ім'я біохіміка Володимира Лущака можна побачити у світових рейтингах найвпливовіших науковців. Зізнається, все тому, що ніколи не шукає легких шляхів, займається улюбленою справою та віддається їй сповна.
Ми кількістю не беремо, пані Шан. Насамперед у нас якість. У нас є стандарти якості. Ми завжди друкуємо 90, понад 90% статей надруковано в журналах, більше 90. В журналах вище середньосвітового рівня. І добре вище. Це наша планка. В Україні є наука. Що у нас не тільки все погано, у нас є дуже добре. І тут робиться наука світового класу. Одна з найсильніших кафедр України ОДБ.
Та за теперішнім успіхом стоять десятиліття плідної праці. Володимир Лущак пройшов усі щаблі наукової драбини від лаборанта до професора світового рівня. Себе називає не інакше, як практичним теоретиком, бо спершу багато експериментував. Власне, ці напрацювання вилилися у його теорію та публікації, які нині цитують науковці усього світу.
Ми сфокусовані на фундаментальній науці. І скажу, це найскладніший, але найцікавіший вид діяльності, тому що ти працюєш і ти не знаєш, що в кінці в тебе вийде. В дуже багатьох випадках те, що ми плануємо, ми його отримуємо. Але найцікавіше, коли ти отримуєш протилежне, не таке, як не чекав, а навіть протилежне. От тоді починається наука, коли ти отримуєш те, що ти не очікуєш. Тому що відкриття, вони не прогнозуються.
Неможливо й спрогнозувати долю наукової публікації. На кафедрі біохімії навіть взялися аналізувати, які з них користуються найбільшим успіхом. Визначили кілька критеріїв, до яких рівняються у своїх роботах і молодші колеги пана Володимира.
По-перше, це простота. Він пише простою мовою, він дуже чіткий в визначеннях, Він не лишає двозначностей в своїх статтях. Він піклується про якість малюнків в статтях. Він піклується про те, щоб там була чітка логічна лінія і при цьому проста логічна лінія.
За цими успішними публікаціями Володимира Лущака багато років праці та вміння нащупати актуальну тему. Досліджував вплив довкілля на живий організм, а ще проблеми старіння людини. Професор розповідає, щоби сповна розкрити такі теми, потрібні роки. Наукові статті пишуться набагато швидше.
Він робив те, що йому цікаво, а друге, це насправді актуальні праці, це дослідження старіння, оксидативний стрес, є оксидативна теорія старіння, це такі роботи.
Щоби бути продуктивним науковцем та бодай щороку пропонувати світовій науковій спільноті цікаві статті, доводиться працювати одразу над кількома темами і водночас вишукувати гроші на цю діяльність, бо біохімія – задоволення не з дешевих.
Ідеї мало, треба гроші знайти. Біохімія дуже дорога наука. Де її знайти? Ну, складно. Скажімо так, якщо університет в середньому от поза того року дав 10 тисяч на кафедру гривнів, то ми вклали в кафедру півмільйона. Ми навчились тут мінімальними інвестиціями отримати максимальний науковий профіт. Таких ефективних команд знайти в світі просто по пальцях мають порахуєте. Коли грошей майже ніц, а публікації в крутих журналах.
Нині франківські біохіміки працюють на резервах, коштах, що вдалося залучити від міжнародних партнерів ще до війни. Вже у розробку взяли нову ідею, над якою паралельно працюють і їхні іноземні колеги. Усіх деталей не розкривають, лише кажуть, що це буде щось абсолютно нове і стане в нагоді усьому людству.